Доброго денечка! Сьогодні в мене от така робота. От така. От така. Корневін розвела. Цей пакет десять грам на десять літрів води. Я вирахувала і розвела його на літр води. Повідкручувала, тому що тут не зриваються тако пасинки, а так от відкручуються. Гляньте, які гарненькі. Бачите? О! І буду сюди ставити на шість годин, щоб воно, видно, набралося цієї, багато не треба, щоб вони, ну, отак от, щоб стояли. І буду ставити, щоб вони постояли чотири-шість годин, потім буду садити прямо в горщики під теплички. Буду вам показувати. Гляньте на який пасиночок, гляньте ну. Уявляєте, якщо прийметься, які будуть вазончики? Оце ці червоні, що в мене цвіли самі перші. От, перецвіли і хочу їх ще трошки розмножити. Дивіться, навіть не видно, що я від них повідлу, ну, повикручувала по два. Он тут один. Дуже гарно. Тут є багато ще, але я почну таку. Хочу побачити, чи мене вдасться. Ай, падає. Ну, одною рукою незручно дуже. О, тако, бачите? У водичку. Поставлю всі, подивлюсь на часи. А зараз я їду в місто, бо хочу дещо купити. Я вже декілька днів не була на дворі, геть не виходила, понімаєте? Мені і на двір не треба виходити. Я по ступеньках опускаюся в гараж, <laughs> я вже в машині ворота відкриваю, виїжджаю. Отако, бачите, ну паростки, дивіться, які гарненькі. Може, ще зроблю, побачу. От, зараз я одною рукою незручно, щоб ці не повалить. Оце я зараз засічу скільки годин. І хай вони стоять. Ну як же ж таку красу не розмножить? Давайте ну подивимося на ці. Що тут у нас за ніч вийшло? Чим воно по... О, гляньте, які вже великі робляться. Боже, щоб не обсипались. Тому що я ж їх із зала переносила сюди, а вони як дають бутони, їх не можна чіпати. Але ж, знаєте, оце, дивіться, я ж вам вчора казала, один, два, три білих, три блідорожевих, от видно вже, бачите? Хоч би не обсипались, господі. Це теж рожевий, три штучки, і це знов три біленькі. Глянь, така краса. Відростають новенькі листочки. От. Десь я бачила, оце новенькі, десь я бачила ще. О, дивіться.
Я потім ці теж начеренкую. Я розведу їх, посажу. Я казала, що е, дівчата пишуть, що не садіть по три, тому що буде аж перехилятися, вони дуже розростаються. А я куплю, для них треба горшки. Дивіться, кашпо для них треба не такі, ну якщо по одному, то так добре, навіть оці от добре, що всередині, це я просто поставила. А для них, дивіться, коріння все зверху. Це такі вазончики, що коріння, воно при версі. От. То я куплю от такі полукруглі, великі, їм треба широкі, але низькі. Я поїду в Епіцентр, попрошу дівчат там, щоб вони мені показали. Ай, які гарні дівчатки. Боже. Ну, кажу, мені ще такого морковного хочеться. От не можу ніде знайти. А те, що продають по групах, це капець, там такі ціни, що можна здуріти. <laughs> То ці мої вазони розділяй по сегментах, тут їх по три посаджено, то їх розділяй і кожен по двісті п'ятдесят гривень. То це от сімсот п'ятдесят гривень мій вазон, типа, типа, знаєте. Хай будуть мені така краса. Я не люблю продавати. <laughs> Хочеться, знаєте, бо ж гроші теж треба. Але ж хай така краса в мене поки буде. Сьогодні погода от таке небо. Бачите? От таке о. От, виберуся я сьогодні з хати, поїду трошки покупочок зроблю, бо треба і те. У мене кухонний папір закінчився, я без нього не можу. Щось куплю для запікання у аерогрілі. Боже, я так привикла. Встала рано, пішла щось там поставила, поки пішла митися, те се, уже в мене все готове, слухайте. <laughs> Добренько так. Мене багато запитували, на що я купила такий дорогий. Він автоматичний, там не треба рукою ні температуру, нічого виставляти. Хоч і виставлять, не важко. Мене в дочки такі, що регулюються руками. Ложиш, виставляєш температуру і на скільки часу. Прекрасніший. Чисто такі схотіла, знаєте, вже хочеться щось таке. Глянь, такі гарні. Ай, прошу вас не обсиптеся через те, що переносила. Вони ж там в холоді більш не могли стояти, треба було переносити, щоб на підвіконня, знаєте. Отаке. Добренько на цьому все. Оце саме більше, бачите, розкрився білий, маю в виду з білих. От, е, добренько, бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю вам такої красоти, як не такої, то іншої, щоб все було добренько, щоб все було мирненько. У нас пару днів, слава Богу, не хочу навіть казати і споминати. От. Хоч три ночі, слухайте, виспалась спокійно, хоча вставала і дивилась на телефон. У мене телефон лежить за десять сантиметрів від мене, хоч і не можна так лежить телефони, але ж я так по-іншому як, треба ж дивлюсь весь час у телефон.
Бажаю вам всім добра, добробуту в ваших сім'ях, здоров'я вашим сім'ям. Дякую за лайки, за підписки, за все, за коментарі. Коментарі такі хороші. Читаєш, знаєте, і душа радується, і хочеться щось показувати вам. Все, на цьому все. Я їду, потім я вам ще покажу. А вазончики мої хай укоріняються, мої ці паросточки, що я повідкручувала, щоб ви знали, що... О, дивіться, наприклад, о, бачите? То він не зривається, не обрізається, а тако викручує. Ну, наприклад, бачите, отут, щоб добре вам було видно. От, оце береш і тако відкручуєш. Це в мене такі руки аж потріскались. А скажіть, чого? А того, що я в землі весь час колупаюся. Перчаток ціла упаковка. А я з такими руками ходжу. Тому що мені в перчатках якось, ну, незручно, ну, не так. Отаке всього вам найкращого до слідуючого відео. Приїду, покажу, що купила. От, хочу рибки купити свіженької, то їду туди на політон наш знов. От, гляньте, як гарненько он відросло, бачите? І вже квіточка типа буде. От. Поїду там фруктів якісь куплю. У них з машини все продається. І все дуже свіженьке. І я там люблю купляти. Все на цьому все. Пока. Велике щире вам дякую.